Доброго чергового продовження підвісок самокатів. З G2 ми вже розібралися. Тепер це у нас Giant. Giant у нас подібний кого G2 Max. Абсолютно схожий. Підвіска. Підвіска з заводу, вона жорстка. Ця гайка закручена. Ось є у нас ключ для цього амортизатора, щоб його розкрутити. Питайте, відправимо. Що мене збентежило? Ось аморт, він коли працює, він то ходить. Тут він обертався, але він повинен ще ж обертатися в нижньому лінку, а він там не обертається. Такі малята справи. Така підвіска базова здесь тут у нас стоїть на Giant. Тобто, як кажуть, нульове ТО підвіска. Що тут, що тут.